Скринька для особистих речей круглої форми. Щоб виготовити таку скриньку, потрібно зробити креслення. Креслимо дві деталі. Коло радіусом шість сантиметрів. Це буде дно. І смужку. Розмір її тридцять вісім на чотири сантиметри. Це будуть стінки. Підготували три деталі для круглої скриньки. Дно, коло радіусом шість сантиметрів, стінки, смужка, розміри якої тридцять вісім на чотири сантиметри. чотири сантиметри – це висота стінок. І кришка для скриньки. Вона майже така сама, як дно. Її радіус можна зробити шість цілих два десятих сантиметри. Склеїмо дно і стінки. До дна треба прикладати смужку і по колу приклеювати. Я це робила за допомогою термоклею, тому швидко склеюється, добре тримається. Можна склеювати клеєм П В А. Тоді дещо буде складніше і треба весь час притискати і деякий час тримати деталі, щоб вони добре з'єдналися. А далі політ вашої творчої фантазії. Як ви оздобите свою скриньку. Це може бути тканина, можуть бути нитки, шнурочки або інші матеріали, які у вас є під рукою.